Ти 6 років, да?
Да.
Окей, бачите, я її трошки ігнорю, вона вже не так. Слухайте, Ань, а місце є у вас команда?
Да, есть.
Ви її женете інколи?
Мгм.
Коли? Коли уходите, коли приходите?
Когда приходит, Да, когда лезет.
Коли лізе?
И когда, допустим, мы
От дивіться, все, Ань, я зрозумів. Дивіться, от зараз вона не працює зі своєю проблемою. Вона на місце бігає, але в голові в неї проблема залишається. Тому місце ви просто прибираєте.
Мгм. Ага.
От якщо у вас не буде команди місце, вона буде якось, знаєте, сама розуміти, що їй треба.
Мгм.
От якщо я місце, наприклад, приберу, вона почне сильніше, імпульсивніше бігати, скидувати стрес. Їй так легше, ніж коли вона сидить на одному місці і все труситься.
Ага.
Розумієте?
Да.
І вона працює зі своїм мозком, скидуючи, да, це напруження. Це краще. Да? Тому місце все забуваємо. Ще раз, друзі, собака погано зустрічає гостей, скоріш за все, із-за вас, тому що самі ваші приходи додому є неправильними. Як же ж правильно приходити додому, щоб собака не орала, не стресувала, не гавкала, не ставила лапи? Дуже просто. Є 4 речі, за які ви повинні робити собаці зауваження. Ці 4 речі – це є перезбудження собаки, що в майбутньому призведе до поганого зустрічання гостей. Що це є? Це є ставить лапи, гавкати, кусати, ричати. Ну і ще п'яту річ можна сказати, коли собака бігає, оре, просто скаженіє, пригає на місці. Оцю сильну перезбудженість ви робите зауваження. Це не значить, що ви ругаєте за її, що вона не буде вас радіти зустрічати. Це значить, що ви за перезбуджений стан робите зауваження. І саме вона цю емоційність трошки знизить, але продовжуватиме вона, звичайно, вас зустрічати радісно. Тобто вона вже буде віляти хвостом, зівати, обтрушуватись, чихати, підскулювати, ходити вокруг вас хвостом, віляти. Це все можна по мові тіла, бо це є скидання стресу і збудження, звичайно, нижче трошки. Робіть зауваження до цього моменту, коли вона вже не стрибає, не гавкає, не кусає, не ричить і не ганяє, як скажена. І заходите, робите зауваження, 3-5 хвилин чекаєте, не трогаєте, не гладите собаку, щоб вона ще трошки заспокоїлась. Якщо вам подобається, що вона бігає, крутить хвостом, але не стрибає, не скаженіє, так погладьте саме за це її, погладьте. Бо люди зазвичай гладять за що? Заставить лапи, гавкати, упісювати, скаженіти. Тому, друзі, гладьте саме за той стан, де вам подобається. І в майбутньому ця собака не буде на гостей. І з приводу місця, як ви чули, на жаль, люди часто гонять на місце, це не можна робити, тому що собака так і не працює зі своєю проблемою перезбудження. Якщо ви будете гнати на місце, сидіти, чекати, там, закривати її собаку за двер'ю, вона ще більше емоційно буде орати, психувати і намагатися зайти. І команда сидіти, лежати місце теж не можна, тому що собака накоплює всю енергію, вона ніяким чином не скидує її. А якщо місце ви не кажете сидіти, вона бігає, скидує своє напруження, свій стрес і через 2-3 хвилинки вже буде спокійна. Тому отак.
З приводу гостей, звичайно, коли гості заходять, в ідеалі, щоб гості мовчали або робили зауваження, але гості зазвичай цього не хочуть робити, тому ви берете ініціативу до себе. Ви просто самі робите собаці зауваження за її перезбуджений стан по відношенню до гостей. Але якщо вона бігає дуже обережненько, не лізе, там, радіє, але не порушує сильно кордони, да, то за це можна гостям і похвалити. Отак. Більш детально, друзі, у мене є телеграм-канал безкоштовний, там 30 відеоуроків безкоштовних. Заходьте, дивіться там по всім важливим темам. Безкоштовно.